Важлива річ ім'я Господнє пам'ятати, щоб кожний день своїм життям його шукати і разом з ним тягнутись до мети, здолати все та гріх перемогти. Не тільки коли сонце гарно сяє, коли Господь про нас так ніжно дбає, нам пам'ятати слід Його завжди серед страждань, спокус, біди. Коли пройде крізь серце меч двобою, то тільки Бог залишиться з тобою і поспішить завжди допомогти, і якщо треба, навіть понести. Такий Господь, Його любов безмірна і кров, що пролилась невинна, тепер дарує нам життя, невже достойна забуття? Невже пробиті цвяхом руки, страждання, спрага, тяжкі муки не варті навіть спогадів людських, що омивають кожний тяжкий гріх? Коли сторінки Біблії читаєм, невже про нього, друже, забуваєш, а якщо в думці слово Бога, чи приходить перемога? Чи розум твій спокутий в марноту, а в серці відчуваєш чесноту, і разом з тим, яка твоя дорога, чи відчуваєш ти ще свого Бога? Чи пам'ятаєш милості щоденні і дні життя благословені, чи вдячність лине з твоїх вуст, чи є життя твоє, Ісус? Нас Боже Слово запевняє, що всі, хто Бога пам'ятає, Він не залишить і не покине, твоє життя для Нього цінне. Амінь.